Я зараз на компанії Fronius і нова лінійка Fortis. Вона прийшла на заміну Transtel. Велика лінійка, вони починаються від двісті сімдесятого до п'ятисотого. Повністю змінився дизайн версії, як ви бачите, компактна, висока версія і також з виносним модулем, подачею дрота. Ось ледовський екран, де під нахилом, щоб ми чітко бачили. Всередині у нас зосталися ті самі ролики, які були на Транстелі. Є така от виямка, і тут такі у нас органайзери зразу йдуть для розхідних частин. І у нас ще також органайзер під самі ролики. Ось так воно все сховане, все гармонійно йде. І також ось такі оригінальні кусачки. Катушка, звичайно, що у нас іде п'ятнадцять-вісімнадцять кілограмова, от, тому що розмір здоровий. От, самого апарата. От. І, до речі, він не такий тяжкий. Якщо брати е, цей трьохсотку або саму молодшу модель двісті сімдесят, вони важать в районі тридцять два кілограми. Змінився дизайн. Ви бачите його квадратову форму. Але це не просто. І так реалізовано, щоб кожен куточок цього апарата зробити корисним. Ви бачите, зверху стоїть ось такий ложемент. Це такий органайзер. І тут ми можемо покласти свої там е, розхідники, частини, кусачки, які ми завжди використовуємо. Висока версія. Ми бачимо, що тут знизу навіть стоїть ящик. От, ящик, сюди можна ставити інструменти, або як в цьому випадку, бачите, тут стоїть тільки пальничок. Також цей ящик ми можемо замінити і поставити кулер водяного охолодження. Можемо всередину інтегрувати в сам корпус зварювального апарата. Тому довгі корпуса, вони можуть іти як з ящиком, от, так і можуть іти з кулером водяного охолодження. І це без різниці, чи в нас триста двадцятий, о, чи п'ятисота модель. Ці версії ми можемо компонувати виносним механізмом. Тут два пальника, два механізми подачі дроту. Один виносний і один вбудований в самому зварювальному апараті. Ми можемо використовувати різні матеріали. Щоб не замінювати дріт, у нас є ось така система DUO. Ми можемо взяти цю голову, поставити на цю нашу чотирисотку. Додатково дозамовляємо програму для процесу DUO. І у нас наш звичайний, там, якщо можна сказати так, Fortis вже перетворюється в Fortis Duo. Апарати комплектуються отакими візочками. Їх є три види. Є Basic, стандартна така платформа йде. Є Pro платформа, яка вмістить в собі аж два балона. Ми, тобто, можемо поставити сюди два балона, ми можемо цепляти тут маси, пальнички, крючків хватає. Версії Extended, що це означає, що ми можемо його під'єднувати до мережі живлення двісті тридцять вольт, триста вісімдесят, тобто чотириста і навіть шістсот вольт, якщо таке є. І такий триста двадцятий апарат Від однофазної джерела живлення може видавати триста двадцять ампер. Так, вам не почулося, триста двадцять ампер. Головне, щоб ваш вхідний запобіжник, пакетник той, не вирубався, витримав е, дану потужність. І ось в нас є такий гаджет-перехідник з трьохфазного джерела живлення. Ми підключаємося, перемикаємо і на однофазне джерело живлення. Такий перехідник ви могли бачити в мене на транстелі, на моєму. Ось, ось таким способом перемикаємося. І ми вже можемо працювати від однофазної джерела живлення. До речі, що саме цікаво, ми можемо працювати не тільки з різною мережею, тобто мультивольтовий він буде в нас, а також ми можемо працювати від генератора. На шістнадцять відсотків менше споживає електроенергії, ніж стандартна версія. Тому Extended модель – це мрія для виїзних робіт. Також ці апарати є мультипроцесорні. Ми можемо виконувати не тільки е, напівавтоматичне зварювання, тобто МІГ або МАГ, також є М М А, зварка електродом, і ТІГ зварювання. А старша модель п'ятисота також має строжку, повітряна дугова строжка. Це тобто такий в нас іде графітовий електрод. За допомогою цього графітового електрода ми видуваємо просто метал. Дуже частенько застосовується в е, суднобудуванні. Ось, знімаються старі шви. На цю систему вже розроблені нові пальнички. Ось вони йдуть як три з половиною, чотири з половиною і також є шестиметрові. Пальнички мають різні модифікації, їх шістдесят видів цих модифікацій. Тобто подовжений гусачок, віддалене керування, без віддаленого керування, з фонариком, без фонариків. Ціла купа різних модифікацій можна підібрати для себе. До речі, хотів сказати зразу власникам транстілів, не потрібно кидатися шапками. Ось. До транстіла ще будуть випускатися десять років запчастини. А так як я знаю, компанія Fronius ремонтує навіть апарати і до двохтисячних років. І нічого страшного. До речі, до нашого інтерфейсу семидюймовий ледовський екран. Кнопки, меню в нас, інформація. До речі, ця кнопочка інформації, ми можемо повністю побачити всі характеристики апарату, скільки він працював, цей апарат, зайти повністю все про нього, дізнатися про даний зварювальний апарат. Тим більше ми можемо перейти по ку ар коду і побачити записи. От, що ми варили, коли ми варили, скільки ми дроту затратили. Коротше, інформативна кнопочка ось така. Продяжка дроту, ось, продувка газу перед зварюванням. І також у нас є скриньки пам'яті, джобки, як ми їх буває називаємо з цієї сторони. Також у нас є три кнопки, які регулюються і нажимаються. Ось. Котери я їх називаю, але це не дуже правильно. І в нас так само, як йдуть ці котери, екран розділений на три частини. Що третім котером ми вибираємо певні режими. Бачите, у нас є стандартний режим, От, він зразу дублюється. У нас пульс є, е, ручне зварювання, тік, М М А. От, зміни до процесів саме. Скільки я раз вам розказував про ширину дуги. Ось, тут зразу є візуалізація, яка нам показує, якщо ми заганяємо в мінусі, бачите, як у нас видозмінюється шовчик. А коли ми заганяємо в плюс, у нас більше вольтажа йде і менше дроту. І бачите, в нас навіть появляються ось такі підрізи. І також ми можемо тут вибирати самі процеси. Що замітьте, все написано на українській мові. До речі, тут тридцять, тридцять різних мов є. Дуже багато налаштувань. І я, щоб ви розуміли, зараз це вам показую перший раз. Мені ніхто цього не показував. І бачите, як він інтуїтивно зрозумілий цей апарат, що я можу безпосередньо вже сам наклацати і розібратися, куди я зайшов, і легко мені ним користуватися. От, тут не потрібно додаткової якоїсь інструкції, все написано, все зрозуміло і все є візуалізація, і нам підказують, в якому ми напрямку рухаємося. Ось ми бачимо по налаштуванням, це у нас йде чотирьохтактний режим S спеціальний. Можемо робити стартовий струм сто тридцять п'ять відсотків від базового струму. Гарячий старт потрібен такий. Для чого? Коли ми зварюємо алюміній, до прикладу, ось нам потрібно, щоб було більше тепла для початку. Тому ми можемо самі виставляти ось цей початковий струм для кращого введення тепла при початку зварювання алюмінія. Ми можемо. І заварка, заварка кратера нам також потрібна. Ось, і ми ставимо від базового струму сімдесят відсотків, тому що нам не треба перепікання і нам не потрібно, щоб був той кратер або шовчик у нас просів, проліг. Ось ми можемо так само виставити тут заварку кратера. От, відтягування дроту при закінчуванні. Спот режим. Повністю все можемо налаштовувати. Мікс режим. Це в нас чередується стандартний струм, лінійний, як я його називаю, і міксовий струм. Коли ми зварюємо вертикальні шви, метал добре проплавлюється, і при цьому, якщо в нас є пульс, пульсація, у нас добре якраз метал зависає в просторі. І в нас немає того самого випадання шва. І шов в нас іде гарненький і рівномірненький, але це вже йде як додаткова опція. Синхропульс — це є double пульс. І також ми можемо навіть до цього синхрон пульса, до double пульса ми можемо вносити е, різні зміни. Ще одна дуже цікава програмка у нас є. Це таке меню, подменю. Але я би навіть його назвав основним меню і такою родзинкою даного зварювального апарата. Ми вказуємо те, що нам потрібно, і апарат сам все підналаштовує для зварювання, для того, щоб у нас була хороша проплавленість шва, от, щоб у нас візуально красивий був шов, і все як за технологією. Коли в нас поруч немає карти або технолога, ми можемо схилятися на всі дані параметри, вказувати ті параметри, які нам потрібні, ту товщину металу, які нам потрібні, в якій просторовій позиції ми будемо зварювати, всі-всі дані, навіть до скосу кромок, ми також можемо вказувати. Він збирає це все вкупу, аналізує для красивого і класного результату. Дуже цікавий апарат, дуже багато налаштування, широкі налаштування, все інтуїтивно, зрозуміло.
Ось, до речі, що тіговський режим, так само ми можемо вибрати початковий струм, час заварки кратера, кінцевий струм. Ось, також ми можемо все обирати. І так само на ем ем а у нас є і hot start, і soft start. Чим відрізняється hot – це коли гарячий старт, soft start – це коли нам потрібно, щоб не було такого гарячого старта, було таке малесеньке повільне запалювання електрода. І також так на ем ем а у нас є пульс. Дроти в нас можуть бути, як ось іде, нуль шість, нуль вісім, нуль дев'ять це в нас не актуально, одиничка, один і два, один і чотири, один і шість. Тобто це промисловий зварювальний апарат, навіть в корпусі компакт. Що ця е, модель прийшла на заміну Транстіл, але трошки Транстіла тут залишилося. Ось стандартні налаштування, як для Транстіла, ми помнимо root, бачите, є динаміка дуги, тобто в класичному виконанні. Ось, будь ласка, для вас також і залишили дані налаштування. Також ми бачимо, що тут є Wi-Fi і Bluetooth. Bluetooth ми можемо підключати гаджети віддаленого керування. Наприклад, до Bluetooth у нас є маска, яка підключається безпосередньо до самого зварювального апарату. За долі секунди перед самим зварюванням у нас маска затемняється. Це нам дає сто відсотків, що наші очі захищені, навіть якщо не відреагує якийсь датчик. Тобто апарат дає сигнал, що маски потрібно затемнитися, що в нас починається процес зварювання. Ось, і також є ще пульт віддаленого керування. На шнурку пульт віддаленого керування також іде з лед-екраном. Ось, і також у нас є пульт безпосередньо, який йде на Bluetooth віддаленого керування. І також, так як тут є тік режим, у нас є педаль. Також ми можемо додатково підключити педаль. Що я ще не розповів вам, наприклад, ми бачимо е, на iWave у нас є захисне скло. Також на ті пі ес у нас є захисне скло самого екрана. Бо апарати з екраном нам потрібно, щоб були захищені. В Fortis екран вже захищений з завода йде. Не потрібна ця додаткова штора. Дуже багато налаштувань, дуже шикарні налаштування, але краще подивитися, як він зварює, бо колупатися в цих налаштуваннях можна до самої ночі. Синхропульс.
Так, синхропульс.
Це щось похоже на double pulse. Попробую позварювати алюміній. Чотирьохтактний режим у нас включений. Роблю прихваточки. Непривично, чотирьохтактний. Зараз попробую зварити щось. Вогонь. О, стабільна дуга така. Дивимося, що Сашка наварив. Ось такий шовчик. І зараз з другої сторони double пульс попробуємо. Він називається тут синхропульс, тобто синхронний пульс. Go! Ось. Бачите, алюмінь в мене вже трохи був гарячий з тої сторони. Я почав і трошки пропалив. Але потім, бачите, виставив трошки менше е, амперажу. О, тут можна скидувати ампераж сімдесят ампер. І ось така чешуйчистостість. От, копійчинки, як ми привикли. В double пульсі в нас кращий контроль йде. Ось, можна зварювати. Але бачите, як на холодному зварював. Ось так. Перший раз з цим апаратом. І вже гарні шовчики в мене виходять. Тепер подивимося, як зварюють професіонали безпосередньо. Ось даним апаратом Fortis. Ось наші зразки. Ось так зварюють профі. Серія Transsteel виходить повністю з Fronius до кінця двадцять шостого року. Її замінить Fortis. Але ось такий самий популярний Transtel дві тисячі двісті він залишається. І він стане вже в серії Fortis, тому що це дуже популярна модель. Якщо перейде в лінійку Fortis, він ж буде з пульсом. Ось, не просто лінійний спосіб, а вже пульс. Класна вийде штучка. Ви були на каналі Kyiv Welding. З вами був Олександр, компанія Fronius Україна. І ось Fortis. Новинки, класні апарати. Що ще хотів сказати? Дизайн. Всі були шоковані даним дизайном. Скажу вам чесно, вживу дуже класно, гармонійно це все дивиться. Все. Гарного. Пишіть коментарі. Гарного дня.